Бувало так, що ти сидиш поруч із партнером, усе ніби добре, але всередині вже з'являється той липкий клубок. А раптом він дивиться на когось іншого, а раптом вона переписується з кимось. Іначе об'єктивно нічого не сталося, а серце б'ється швидше, з'являється тривога, дратівливість, навіть бажання перевірити телефон чи поставити зайве запитання. Це і є ревнощі без видимої причини. Ми часто думаємо, що ревнощі виникають лише тоді, коли є реальна загроза, зрада там чи флірт. Але правда в тому, що ця емоція може піднятися просто зсередини, і вона має свої глибокі корені. Для когось це невпевненість у собі, для когось старі травми з попередніх стосунків, а іноді елементарна біологія, бо ревнощі вбудовані в наш мозок як механізм захисту. У цьому відео ми розберемо, чому ми можемо ревнувати навіть без причини, як ця емоція формується і головне, що робити, щоб вона не отруювала близькість. Дивись до кінця, бо я поділюся конкретними способами, які допомагають приборкати ці ревнощі і повернути собі спокій. Бо ревнощі – це не вирок, це сигнал, який можна навчитися чути і контролювати. Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна, і я дуже рада, що ви знаходитесь в моєму просторі та дякую, що дивитесь це відео. Ну що ж, мої хороші, я починаю, з вас підписка, вподобайка та коментар, нехай квітне український YouTube, а разом з ним і я. Отже, давайте розберемося, що ж таке ревнощі насправді. Ревнощі – це не просто одна емоція, це цілий коктейль. Там є страх, що мене можуть залишити. Ой. Там є гнів, що моє місце може зайняти хтось інший. Там є тривога, що я не витримаю цієї втрати. І все це разом створює дуже сильну реакцію, яка відчувається в тілі, серце б'ється швидше, руки пітніють, думки крутяться навколо однієї теми, наче всередині спрацьовує сигналізація. Хоча ніхто навіть не намагався зламати двері. Уяви ситуацію. Твій партнер затримався на роботі. Об'єктивно, ну, нічого страшного. Але всередині вже запускається історія. А може він з кимось? Може я не така цікава? Що якщо він захоче піти? І навіть якщо через півгодини він з'являється з тортиком і каже, пробач, була нарада, тобі все одно важко відключитися холодом. Ось у цьому і суть ревнощів. Вони не завжди пов'язані з реальністю, але завжди пов'язані з нашими внутрішніми страхами. Тепер погляньмо на те, чому вони взагалі існують. Біологічна природа ревнощів. Якщо відмотати час назад на тисячі років, ревнощі мали дуже практичний сенс. Для наших предків це був механізм збереження стосунків і ресурсів. Ревнощі допомагали захищати пару, дітей, майбутнє племені. Це була своєрідна тривожна кнопка «Увага, твій зв'язок під загрозою». Тому навіть сьогодні, коли ми живемо в зовнішньому, зовсім інших умовах, мозок продовжує реагувати за старою схемою. І ще одна цікава деталь. Дослідження мозку показують, що коли людина відчуває ревнощі, активуються ті самі ділянки, які включаються при фізичному болю. Тобто ревнощі буквально болять. І ось чому іноді ми можемо відчувати їх так гостро, навіть без фактичної причини. Це не вигадка, це частина нашої біології.
Психологічні причини ревнощів. Тепер давай подивимося на психологічний рівень. Чому ми можемо ревнувати, навіть коли немає ніяких доказів загрози? По-перше, невпевненість у собі. Якщо людина глибоко всередині вважає, що вона недостатньо хороша, то будь-яка дрібниця може запускати ревнощі. Усмішка партнера комусь, запізніла відповідь на повідомлення, вже з'являється думка: він знайде когось кращого за мене. Це не про реальність, це про внутрішнє відчуття власної цінності. Друзі, попередній досвід. Якщо в минулому була зрада чи обман, мозок зберігає цей досвід як небезпеку, і тепер навіть у стосунках у нових він може реагувати так, ніби ситуація повторюється. Це своєрідна надмірна пильність. Я боюся знову пережити той біль. Тому намагаюся вгледіти загрозу якби заздалегідь. По-третє, це проєкція, це коли ми приписуємо партнеру власні страхи або навіть власні бажання. Людина може сама відчувати, що їй складно бути вірною, і починає підозрювати іншого в тому самому. Це ніби дзеркало. Я боюсь визнати це в собі, тому проєктую на тебе. І ще одна причина – відчуття нестачі близькості. Якщо у стосунках бракує довіри чи емоційного контакту, ревнощі стають способом утримати увагу, наче сигнал. Поглянь на мене, я боюсь тебе втратити. І тоді ревнощі стають не тільки про страх, а й про потребу у зв'язку. Друзі, поки ми в темі, хочу зробити кілька важливих запрошень, але нікуди не дівайтесь, ми зараз продовжимо. Якщо ви хочете розібратися в собі глибше чи надати собі підтримку, запрошую до мене в особисту психотерапію чи на консультації. Всі деталі є в описі під відео та умови роботи. Також запрошую мій телеграм-канал, там щотижня виходять психологічні підкасти, вправи і глибокі пости. А ще більше щоденної підтримки та натхнення у моєму інстаграм. Посилання також в описі. І окремо хочу подякувати спонсорам мого каналу. Завдяки вам я можу створювати більше якісного контенту для ширшої аудиторії. Якщо ви теж хочете приєднатися, кнопка «Спонсорувати» десь тут під відео. Для спонсорів є додаткові матеріали і відео, яких немає в відкритому доступі. Це можливість стати частиною мого внутрішнього кола підтримки та розвитку каналу. А якщо ви хочете підтримати розвиток каналу ще й напряму, щоб налог у мене не забирався, ай-яй-яй, е, буду вдячна за донати через Монобанк. Це допомагає покращувати якість відео і звуку. Посилання також внизу. Як приборкати ревнощі? Це дуже важливий момент, бо ревнощі не потрібно вирізати з корінням. Вони є частиною людського досвіду, але їх можна навчитися контролювати, щоб вони не знищили довіру. Перший крок – це усвідомлення. Коли з'являється хвиля ревнощів, важливо вміти зупинитися і сказати собі: е, я зараз відчуваю тривогу, це мої емоції. У мене поки немає фактів, лише страх.
Уже сам факт, що ти відділила емоцію від реальності, знижує її силу. Другий крок – розмова без звинувачень. Замість фрази «ти точно щось приховуєш» можна сказати «я відчула тривогу, коли ти пізно відповів». Е, мені е, хочеться більше ясності. Це дає шанс на діалог, а не на конфлікт. Третій крок – робота із самооцінкою. Чим більше стабільною ти відчуваєш себе, тим менше ревнощі мають е, владу, е, ревнощі мають влади. Тут допомагають прості щоденні практики. Робити те, що приносить радість, розвивати власні інтереси, відзначати свої маленькі успіхи, дивитись мої відео. Це створює внутрішню опору, яку не так легко похитнути. Четвертий крок – будувати довіру в стосунках. Це не про контроль, а про відкритість. Чим більше ви ділитеся своїми почуттями і думками, тим менше місця для фантазій і тривожних сценаріїв. І нарешті, у складних випадках – терапія. Бо іноді ревнощі мають наслідки глибо, ну, настільки глибокі корені, що впоратися з ними самотужку, самотужки дуже важко. І тоді простір терапії може стати тим місцем, де безпечно дослідити, що насправді запускає цю бурю всередині. Ти коли-небудь ловила себе на думці «я більше не можу, але все одно тримаюся»? Чи буває, що вдень ти усміхаєшся, а ввечері не можеш впоратися із відчаєм, апатією чи тривогою? І навіть якщо поруч хтось є, тобі все одно самотньо. У такі моменти ми найчастіше або мовчимо, або тікаємо в роботу, прокрастинацію, безкінченні сторіс, або просто ну, закриваємось. Але правда в тому, що навіть якщо ти не в терапії, ти можеш дати собі щоденну підтримку. З точки зору психології, регулярна турбота про себе – це не розкіш, це те, що регулює нервову систему, знижує рівень кортизолу, стабілізує настрій і підвищує життєстійкість. Щоденний контакт із собою навіть на п'ять-десять хвилин формує внутрішню опору, яку не зламає жоден зовнішній шторм. Саме для цього я створила психолог у кишені продукт із шести кроків підтримки, які будуть з тобою щодня, коли важко. Я психологиня, маю вищу освіту, навчаюсь на другому ступені гештальт-терапії і вже маю понад сто п'ятдесят годин практики з клієнтами. Але цей продукт я створила не як експерт. Я створила його як людина, яка сама знає, як це не мати до кого звернутися. Це мій авторський підхід. Кожне слово, кожен звук, кожна вправа мої усередині ти отримаєш. Тілесну практику на ранок, пі ді еф-гайд на шістдесят сторінок з болючими темами та вправами, три аудіотехніки на прогулянку для вечора та антистрес, блокнот вдячності на п'ятдесят сторінок. Усе зібрано в Телеграм, формат зручний, доступ назавжди. Це не підписка і не марафон, а твій особистий простір для підтримки. Щоб придбати, натисни на посилання в описі під цим відео. І нехай у твоєму телефоні завжди буде той голос, який нагадає: ти не одна, я з тобою. І це вже багато.
Уяви, що твій партнер затримується після роботи. Ти е, можеш піти двома шляхами. Перший – одразу придумати сценарій. Напевно, він не з кимось, і вже в голові ти будуєш аргументи, як завтра його викрити. Це шлях, який призводить до конфлікту. Другий – зупинитися і запитати себе, що я відчуваю зараз? Чи є у мене факти, що він зраджує, чи це мій страх? І тоді з'являється можливість не руйнувати стосунки, а будувати діалог. Ось інший приклад. Людина, яка пережила зраду, може роками перевіряти партнера. Навіть якщо новий партнер надійний і чесний, мозок все одно запускає стару схему. Тут важливо працювати не з партнером, а з власним травмами минулого. Бо нова людина не зобов'язана сплачувати борги за старі помилки когось іншого. І тут хочеться дати вам важливі питання для саморефлексії, які можуть допомогти приборкати ревнощі. Чого я насправді боюся втратити? Чи є докази того, що мої підозри правдиві? Чи пов'язане це з теперішніми стосунками, чи з моїм минулим? Чи можу я зараз сказати партнеру про свої почуття без звинувачень? Ці питання допомагають відділити реальність від фантазій і повернути собі контроль. Отже, ревнощі без причини – це не примха і не слабкість, це сигнал. І він може говорити про різне, про наші внутрішні страхи, про старі травми, про потребу у близькості. Важливо навчитися чути цей сигнал, а не дозволяти йому керувати нами, бо тоді ревнощі перестають бути е, руйнівною силою і стають точкою росту. Пам'ятай, ревнощі не мають права диктувати, якими будуть твої стосунки. Це емоція, а не вирок. Якщо ти навчишся бачити її справжню природу, у тебе з'явиться сила керувати власним життям, а не жити у полоні страхів. А я дякую за перегляд цього відео. Напишіть мені, хто додивився до кінця, про свої переживання в коментарях, а також не забувайте підписатись, поставити дзвіночок та вподобайку і бережіть собі себе.